Вітаю всіх! Продовжуючи тему розробки мультфільму «Звірополіс», варто зазначити і важливість такого елементу, як весь цикл створення від ідеї до постпродакшну. І цього разу дуже багато цікавої інформації та матеріалу. Сама ж ідея Брайана Ховарда обернулась цікавою поїздкою в Африку для вивчення тваринного світу. Таким чином вдалося зібрати інформацію про звички тварин, а також помітити доволі цікаву деталь – водопій, на якому і хижі тварини, і травоїдні знаходяться зовсім поруч. Щось на кшталт нейтральної території. Звірі все ще ворогують між собою, але на водопої тільки з підозрою дивляться в різні боки. Саме цей момент примирення заради виживання і став основою для мультфільму. Далі пішов процес створення сюжету через написання сценарію. Саме на цьому етапі визначаються основні герої, проблематику та сюжетні повороти. Разом з цим починається процес розкадровки, створення схематичних начерків основних планів, положення камери тощо. В результаті виходить аніматик, чорновик фільму. За весь період створення мультфільму їх може бути декілька штук, оскільки саме під час перегляду аніматику відбувається обговорення, що працює, а що потрібно змінити. Далі відбувається насичена робота по розробці дизайну головних героїв та оточення. Причому потрібно створювати такий образ, який буде відповідати поставленим задачам. Це як з підбором одягу, як повинен виглядати герой, щоб виглядати сильним чи навпаки милим звірятком. На цьому етапі дуже важлива співпраця з відділом 3D-моделювання, оскільки дизайнери повинні видумати, як буде виглядати персонаж, а моделісти створити відповідну модель. Далі відбувається текстурування, грубо кажучи, обгортка персонажу, його одяг, шкіра тощо. Трохи пізніше створення місця події та навколишнього середовища. Після цього можна приблизно зрозуміти, як буде виглядати готовий мультфільм. Але робота на цьому не закінчується. Відбувається процес ригінгу, створення шарнірного скелету та м'язів, які повинні рухатись відповідно до виразу обличчя та поведінки персонажу. Тільки після всіх цих етапів відбувається процес анімації руху та жестів, а також запис озвучування. Але тут відбувається перший парадокс. Потрібно показати звірів максимально наближеними до реальності. І при цьому зробити це так, щоб вони не виглядали як ляльки. Глядач повинен повірити в те, що він бачить на екрані. Саме тому відбувається анімаційна стилізація та навіть гіперболізація тих чи інших характерних рис тварин. Наче все зробили. Але й це ще не все. Далі відбувається робота з освітленням. І головна задача тут не тільки створити потрібний настрій через кольорову гамму, як в тій сцені, наче як з фільму «Хрещений батько», а й правильно розставити тіні, щоб ті не закривали обличчя персонажів.
І тільки після цього йде процес рендеру, коли весь зібраний матеріал перетворюється в готовий мультфільм розміром у декілька сотень гігабайтів. А що думаєте ви про такий процес розробки? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.